Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський. Існує думка про те, що нібито зараз відбуваються якісь таємні перемовини стосовно припинення війни в Україні. Перемовини глобального масштабу, перемовини рівня Європи, перемовини рівня світу. Країни домовляються. Прості люди про це не знають. Ну, це, можливо, теорія змови, можливо, це правда. Я би хотів подивитися, що мені покажуть карти стосовно цього питання. Чи дійсно відбуваються зараз якісь дуже важливі та серйозні перемовини стосовно припинення бойових дій, стосовно припинення вогню та війни в Україні. Я хочу подивитися це на циганській колоді карт. Я хочу подивитися це на Таро. На циганській колоді карт я витягну 5 карт, на Таро я витягну 4 карти. Не забувайте ставити лайки. Пропонуйте нові теми для прогнозувань, якісь дуже важливі, якщо ви вважаєте, що є щось важливе, про що я маю з вами, що я маю розібрати, так сказати, про що я маю з вами поговорити, то, будь ласка, пропонуйте. Я завжди стараюся відгукуватися на пропозиції моїх підписників, на пропозиції моїх глядачів. І важливі питання я також стараюся завжди розглядати. Добре, давайте будемо дивитися, що мені карти показують стосовно таємних перемовин про мир в Україні. Чи дійсно такі є? Карта смерті перша падає карта. Не дуже хороша, не дуже позитивна карта. Може, і миру хочеться, але ця карта говорить про якусь дуже велику агресію. Далі дивимося. Карта печалі. Теж доволі тяжка карта, доволі небезпечна карта. Щось не те відбувається в плані миру. Карта хвороби, карта виснаження, карта дворянина, карта сильного чоловіка і карта об'єднань, карта союзів, карта радості. Ну дивіться, від негативного до позитивного. Починається все смертю та трауром. Тут йде хвороба, тут йде дворянин, а тут йде мир. Можливо, це моя теорія, можливо, це от якраз перебіг подій в Україні зараз на даний момент. Тобто все почалося зі смерті, далі йде траур, далі йде хвороба, від якої треба зцілитися, виснаження, тому що тут чоловік прикутий до ліжка, це ще й виснаження. Виснаження моральне, психічне. Далі появляється на горизонті дворянин, можливо, це Трамп. І далі появляється на горизонті ось ця карта радості, карта об'єднань, союзів, карта спокою та миру. Дивимося тут, на цій колоді. Король мечів. Король мечів, карта сильного чоловіка, войовничого чоловіка. Дев'ятка кубків, карта здійснення бажань, хороша, позитивна карта. Королева мечів, карта сильної жінки, жіноча постать, яка Випливає і десятий аркан, колесо фортуни. Карта великих перемін, карта великих трансформацій, карта нового етапу в житті. До речі, на Таро дуже, дуже цікаві карти стосовно якихось таємних перемовин падають. Падає король мечів. Сильний чоловік. Агресивний, войовничий, але дуже сильний та статний. Тут біля нього дев'ятка кубків, а тут королева мечів. Тобто тут король мечів, тут королева мечів, між ними дев'ятка кубків. Карта воз'єднання, карта любові, карта здійснення бажань, карта благополуччя. А тут колесо фортуни. Я би сказав, що це чоловіче і жіноче начало великих людей, великих в плані статусних, високостатусних, які вирішують долі світу. Між ними оця от дев'ятка кубків благополуччя, а тут колесо фортуни, яке вони крутять. А тут падає, як я вже сказав, така от ретроспектива. Від минулого до майбутнього, від негативу до позитиву, від смерті до радості, від траура до дворянина, а по центру це зцілення, це виснаження. Тобто виснаження, яке от хвороба, яку треба українцям зцілити. Тому що зараз, по суті, хворі всі. Хворі всі, що я маю на увазі? Психічно хворі, морально хворі, убиті. Тобто я ж кажу, що нація України дуже пережила великий стрес, велике потрясіння, в дуже багатьох людей ПТСР. І от якраз от мені здається, що ці от карти, вони показують от ситуацію від минулого, центральна карта – це теперішня, і до майбутнього, до дворянина і до радості. А знизу Таро показують якраз оцих от вершителів доль, які от якраз от змінять Україну на краще, крутнуть це колесо фортуни. До речі, карта колеса фортуни в прямій позиції – це хороший знак. Коли карта колеса фортуни в прямій позиції, це позитивні переміни. Якщо в перевернутій, то це негативні. Тут я бачу, що все-таки переміни позитивні. Тому от такий от дуже цікавий, досить філософський і символічний розклад в мене вийшов. Я би сказав так, що такі перемовини, судячи по тим, які випали карти Таро, вони можуть вестися і вони ведуться. І як я сказав, Україна зараз перебуває в стані хвороби, от карта болезні, і її треба перевести до стану зцілення. Спільними зусиллями, допомагаючи один одному, підтримуючи один одного, нам треба все це зробити разом, дорогі глядачі. Я бажаю всім сили, бажаю всім натхнення. Ось такий от цікавий прогноз в мене вийшов стосовно таємних перемовин про мир. Так, перемовини ведуться, таємні перемовини ведуться, і я сподіваюся, що вони приведуть до правильного результату, до необхідного результату для України. Тому що хочеться миру, всім нам хочеться миру. За ці роки, за ці 10 років війни психіка багатьох людей постраждала настільки сильно, що відновлювати її треба буде дуже довго. Багато хто страждає, найбільше, певно, все-таки це воїни ЗСУ, але крім воїнів ЗСУ, звичайні люди теж переживають дуже великі стреси кожного дня. І тому Я ж кажу, навіть коли війна закінчиться, легко ще не стане. Я про це теж неоднократно наголошую. Буде дуже тяжкий, особливо тяжкий, я би сказав, період адаптації, в якому ми маємо максимально самі інтегруватися в нове суспільство і допомогти тим, хто, власне кажучи, українців, нас усіх з вами захищав, а саме воїнам ЗСУ. І причому допомогти не тільки в плані морально підтримати, а я би сказав, навіть допомагати так, на фізичному рівні. Не ігнорувати, дякувати. Треба буде підкинути кудись на авто, не брати з цього плату, помогти, дати необхідну підтримку, дати якісь правильні настанови, допомогти влаштуватися швидко на роботу, адаптуватися. Це все дуже важливий період, важливі моменти. Ну і плюс психологічна робота, знову ж таки. Тому я думаю, що попит на психологів якраз поствоєнний буде найвищий. Зараз попит на психологів, певно, дуже такий високий. Але мені здається, що все-таки поствоєнний попит на психологів зросте, просто десь вискочить в межі стратосфери. Тому хто ще серед молоді сумнівається, на яку професію йти, йдіть на психолога, не прогадаєте. Бо в поствоєнній Україні прийдеться дуже багато реабілітовувати людей, і не тільки воїнів ЗСУ, а дуже багатьох людей. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім всього найкращого, миру, мирного неба над головою та побільше позитивних новин. З вами був Роман Завидовський. Пропонуйте нові теми для ефірів, лайкайте мене. Побачимося в нових прямих ефірах та прогнозах. До зустрічі!